Кагарлицький відділ державної реєстрації актів цивільного стану, як і будь-яка установа чи підприємство після завершення року, теж підбив підсумки. За дві тисячі двадцять четвертий у нашій громаді зареєстровано двісті сімнадцять народжень, майже стільки ж, як у двадцять третьому році, і вісімсот п'ятдесят смертей, а це вже на сто двадцять більше, ніж позаторік. Зауважимо, що в названих цифрах статистика частково і щодо Ржищівської громади. У нинішніх техніко-технологічних реаліях все більше послуг надається в електронному вигляді. Зокрема, про одну з таких послуг, адже вона вже стала відносно популярною.
Користувалося в нас дуже попитом реєстрація народження «Є малятко». За минулий рік у нас скористалися цією послугою сто сорок сім батьків. Якщо брати з початку року, з початку заснування цієї послуги, то скористувалося в нас чотириста тридцять один, чотириста тридцять один батько чи мати при державній реєстрації.
При державній реєстрації народження через послугу «Є малятко» одночасно можна замовити для дитини податковий код, код про приналежність дитини до громадянства, подається інформація до реєстру пацієнтів, оформляється допомога при народженні дитини і можна отримати кошти за так званий пакунок малюка та оформити документи на статус багатодітної сім'ї, якщо таке є. Послуга «Є малятко» призупинена лише тимчасово після хакерської атаки ворога на наші реєстри і невдовзі буде відновлена. Зареєструвати шлюб і стати на умовний рушничок щастя. До такого висновку дійшли у громаді двісті двадцять шість пар у двадцять четвертому році, а це на десяток більше, ніж у двадцять третьому. Розлучень сорок дев'ять. Позаторік розлучилися понад удвічі менше пар, або двадцять три. Життя комп'ютеризується і далі. І от вже поширюється послуга державної реєстрації шлюбу через електронний сервіс.
Тобто до нас надходили уже заяви, підписані нареченим і нареченою, ми їх перевіряли, обробляли. Якщо там усе правильно, ми брали їх в роботу і призначали реєстрацію шлюбу тоді, коли було зазначено в заяві. Коли ж ми бачимо, що там документи були не відповідали, ну, не в порядку, тобто не оформлене розірвання шлюбу чи там інші якісь нюанси, ця заява була відхилялася і при усуненні цих недоліків вони знову мали право подати на реєстрацію шлюбу. Я ж кажу, за минулий рік ми прийняли таких тридцять три заяви.
Підвищення мобільності населення всіх категорій, головним чином через війну, значно активізувало послугу надання апостилю. А що це таке?
Апостиль – це міжнародно визнаний штамп, який підтверджує легальність документа в інших країнах. Тобто на свідоцтвах, на рішеннях суду, на нотаріальних заявах, які Користуються громадяни за межами нашої України, має бути проставлений апостиль. Апостиль – це у нас електронний реєстр, який є, до нас люди звертаються, залишають, ну, ми беремо ці документи, направляємо через електронні наші сервіси до Державного реєстру апостиля, його перевіряють і потім, якщо все нормально, нам надають апостиль. Ми видруковуємо цей апостиль, пришиваємо до свідоцтва і засвідчуємо відповідними печатками. За минулий рік ми апостилювали дев'яносто вісім документів. Це свідоцтва про шлюб, про народження, про розірвання, про зміну імені, це витяги з державного реєстру, це рішення судів, це заяви, нотаріальні заяви, які посвідчували ті чи інші дії. Ну, хочу сказати, що на даний момент також поки призупинений реєстр апостилів в зв'язку з хакерською атакою. На даний момент розробники наші НАІСу працюють над відновленням даного реєстру, але він поки буде відновлений, ну, в останню чергу, оскільки ще є такі реєстри, які необхідно відновити в першу чергу, тобто і виконавче провадження, і реєстри нотаріальні, і майно, і бізнес-реєстрація.
У двадцять четвертому році частина зусиль РАЦСів була спрямована на верифікацію, тобто перевірку і уточнення актових записів і підтягнення до цих даних скан-копій.
Майже кожна людина звертала увагу, що у Дії попідтягувались актові записи. Актові записи про шлюб, про народження дітей і решта документів. Для того, щоб вони були підтяглися до Дії, ми ці відомості вносили до державного реєстру. На даний момент ми зараз підтягуємо кожний актовий, перевіряємо і підтягуємо до реєстру скан-копії. Тобто те, що написано в папері, ми його скануємо і підтягуємо скан-копії. Це з метою, ну, ви знаєте, в якому часі ми зараз живемо, в зв'язку з тим, що російська війна, агресори, ну, знищили частину реєстрів, частину актових записів і архіву нашого Донецька, Луганська області, вивезли весь другі примірники Херсонської області. Тобто, щоб ці паперові носії вони були в скан, скан-копіях підтягнуті до нашого державного реєстру для подальшого потім можливого використання.
сто тридцять три заяви про внесення змін у документи розглянули за рік у відділі. Про які зміни йдеться?
Заява про внесення змін приймається в тому випадку, коли відсутні графи, коли розбіжності в написанні прізвище, ім'я по батькові, в даті народження, коли батьки одружуються чи вступають в шлюб, змінюють прізвище, коли вносяться зміни щодо усиновлення, коли вносяться зміни щодо визнання батьківства, коли Вносяться зміни при зміні імені і тому подібне. Таких справ ми виконали сто тридцять три про внесення змін і дев'ять справ про усиновлення. Також хочу наголосити, що виникають багато питань в зв'язку з тим, що йдуть багато розбіжностей у документах, а в документах саме у написанні імені, по батькові, прізвища. Розумієте, що відповідно до нашого цивільного кодексу людина має реалізувати свої права під власним ім'ям. Власне ім'я включає в себе прізвище, ім'я та по батькові. І тому необхідно, щоб в народжі, в свідоцтві про народження, в шлюбі, в паспорті, в документах про освіту і всіх рештах документах на майно, це все відповідало і було ідентичне. Тому що якщо буде розбіжність в одній букві в написанні прізвища, ім'я та по батькові, це вже виникнуть питання при е, призначенні пенсії, при оформленні нотаріальних дій і при всіх решта майнових питаннях, при вирішенні решта майнових питань. Тому такі справи ми приймаємо, ми виконуємо. Виконуємо ми справи, ми зараз приймаємо незалежно від місця проживання, так як прописано в наших правилах, що заява про внесення змін подається за місцем проживання заявника. Оскільки в нас зараз воєнний стан, у нас зараз працює принцип екстериторіальності, де людині зручніше, туди вона і подає заяву про внесення змін, виправлень чи доповнень.
І у фіналі передачі про те, що може здатися глядачам найцікавішим, особливо ж тим, хто очікує поповнення в сім'ї. Варто взяти до уваги наступну інформацію. Як же називали у двадцять четвертому році родини своїх новонароджених малят? Поширеними іменами для дівчаток були Марія, Софія, Уляна, Емілія, Поліна, Дарина, Мілана, Аделіна, Єва. А ось рідко вживаними виявилися імена Афіна, Лукія, Олівія, Ніколь і таке цікаве ім'я для дівчинки, як Арвік. Хлоп'ят найчастіше називали так: Платон, Дамір, Святослав, Макар, Максим, Владислав, Тимофій, Артем, Данило. А ось іменами Лев, Гордій, Орест, Дем'ян, Емір, Ейтан і Даніїл названо лише по одному новонародженому хлопчику. РАЦС документально зафіксував те, що наше пологове мало статистику, яка дозволяє сподіватись на укладення із Національною службою здоров'я України пакету відповідних послуг, а значить і фінансування. Ми принагідно поцікавилися у Павлини Василівни, чи тепер, даючи ім'я своїм маляткам, батьки більше схильні обирати імена українські, чи щонайменше послуговуючись українським правописом. Так, сказала нам співрозмовниця.
Ось, до прикладу, ім'я Григорій має півтора десятка форм, в тім числі пестливих. І тут працівники РАЦСів мають простір для клопотів, щоб правильно записати по батькові, особливо якщо батько у свідоцтві про його народження записаний як Грицько. Що робити? Вносити зміни в метрику, щоб сина записали Григоровичем. Працівники РАЦСу могли б розповісти цілі історії своїх відвідувачів, у яких переплітаються оформлення документів з емоціями, радість із печаллю, юридична недбалість давніх років і встановлення справедливості. Все як у житті.